Скасування штрафів ТЦК або як ТЦК грають у мовчанку на 17 тисяч гривень. Відповіді адвоката на практичних прикладах оскарження, наголошуємо, неправомірних штрафів ТЦК. І так, уявіть собі ситуацію. Ви живете спокійним життям, будуєте плани, аж раптом бац, виконавча служба відкриває провадження, блокує вам рахунки, мінус 34 тисячі гривень. Виявляється, ще у травні ТЦК вирішили, що ви винні державі 17 тисяч гривень. Це з практичного прикладу. Без вас, без пояснень, без запрошення. Просто по факту отримайте штраф. Саме з такою історією ми пішли до суду із позовом. І знову перемога, але цього разу з цікавим юридичним присмаком. У чому сіль цієї справи? Клієнт вчасно оновив свої військово-облікові дані через застосунок РезервПлюс. ТЦК, звісно, виписали штраф, але зробили це у своєму стилі, тихенько, нікому не повідомляючи ані протокол, ані постанову, ані нічого. Клієнта ніхто не викликав на розгляд цієї справи. Йому не дали шанс захистити себе чи надати пояснення. Просто виписали штраф і віддали виконавчу службу. Позиція суду. У попередній текстовій публікації зазначено це рішення та номер справи. І так, суддя у цій справі був суворий. Він не прийняв аргументи про те, що ТЦК мали самі подивитися в реєстри. Так, судова практика буває різною, і про це треба говорити чесно. Є позитивна судова практика щодо скасування лише на цій підставі. Але давайте далі. Суддя також чітко сказав, штрафувати людину заочно – це незаконно. Навіть якщо ТЦК вважає, що ви порушник, вони зобов'язані, по-перше, повідомити вас про час та місце розгляду справи. По-друге, дати можливість прийти можна з адвокатом. Третє, вислухати ваші пояснення, долучити письмові докази, якщо у вас є такі. Оскільки ТЦК цього не зробили, постанова про штраф у 17 тисяч гривень, вона скасована. Станом на сьогодні штрафу немає, рахунку вільні, а ТЦК отримали якби такий собі урок, як потрібно складати постанову. А судовий збір знову стягуємо з бюджету. Мораль: не бійтеся йти до суду, якщо ви праві. Процесуальні порушення з боку ТЦК часто стають тим рятівним колом, яке топить такі постанови і їх скасовують. Якщо ви зіткнулися з аналогічною проблемою, наголошуємо, незаконних штрафів ТЦК, звертайтеся, команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам відео подобається, поставте вподобайку, зробіть репост, прокоментуйте, ставте свої питання у коментарях. Всім дякуємо за увагу. Не порушуємо правила військового обліку, але знаємо свої права.